Шановні українці та україночки, вас вітає Криворізький міський театр ляльок. Павло Глазовий. Перший лист. Петя Коржик, той, що ходить до другого класу, листа в село накарлякав дядькові Панасу. Добрий день вам, дядьку й тітко! Я ходжу до школи і чув, що ви на тім тижні свиню закололи. Ми вас просимо у гості, тато, я і мати. І всі разом на вокзалі будем зустрічати. Я вас перший на пероні між людьми побачив. Держіть в руках банку смальцю і ногу свинячу.
Все буде Україна! Не хвилюйтесь, все добре. Ми переможемо. Слава ЗСУ!